На огляді підсвітка з артикулом 14099. Виробник заявляє, що вона підходить на 65-ту діагональ. В комплекті 12 планочок, довжина однієї 700 мм. Ось такі маркування нанесені. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. На планочці 8 LED-діодів, напруга 1,6 вольт. Також планочка має один канал з напругою 43 вольти. Матеріал основи планки – алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.